Якщо військовослужбовець помер від захворювання, яке не пов'язано з пораненням, контузією чи травмою, а, наприклад, через проблеми з серцем, то родина все одно має право на 15 мільйонів гривень. Такий висновок ще в 2024 році зробив Верховний суд. Номер справи буде в описі під відео. Вирішив з вами поділитися цією справою, бо часто трапляється так, що призвали на військову службу здорового чоловіка, а потім стається серцевий напад чи якесь інше захворювання, і чоловік помирає. І статися це може навіть на полі бою під час виконання бойового завдання. А Міністерство оборони вказує, що якщо смерть не від поранення, то право на одноразову грошову допомогу в 15 мільйонів гривень родина не має. Хоча зрозуміло, що від таких фізичних і психологічних навантажень, які військові отримають під час проходження служби, багато хвороб загострюється і не кожен організм витримає такого навантаження. В даній судовій справі ситуація була наступна. Військовослужбовець під час проходження військової служби помер внаслідок гострої серцево-судинної недостатності. Зі змісту довідок військової частини встановлено, що солдат проходив військову службу, приймав безпосередню участь в бойових діях, в тому числі і в день його смерті. Регіональною військово-лікарською комісією встановлено, що захворювання солдата пов'язані з захистом батьківщини, і Верховний суд вказує, що позивачка має право на отримання одноразової грошової допомоги внаслідок загибелі сина військовослужбовця, солдата під час дії воєнного стану в розмірі 15 мільйонів гривень з підстав того, що його смерть пов'язана з захистом батьківщини. Гарне рішення суду, але прикро, що матері довелося 2 роки виборювати своє законне право на допомогу по втраті сина. Тому знаєте, що така практика є. В кого є проблеми з отриманням одноразової грошової допомоги, звертайтесь, проаналізуємо саме вашу ситуацію та допоможемо. Також рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, там буде більше цікавої інформації, а посилання на телеграм в шапці профілю.